Головне про події четвертого грудня. Рада перенесла підвищення податків для ФОП. Такер Карлсон знову прилетів до Москви. ЮНЕСКО визнав писанку культурним надбанням. А всім українцям терміново слід позбавитися тютюнової залежності. Докладніше далі. Верховна Рада перенесла підвищення податків для ФОП на перше січня двадцять п'ятого року. Сьогодні ж Рада схвалила закон про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Наступного року ціна на пачку цигарок в Україні зросте приблизно на сорок гривень. Російський флот тікає із Сирії. Супутникові знімки показали, що за останні кілька днів базу В М Ф Р Ф у Тартусі залишили одразу кілька російських кораблів. Про це свідчать порівняльні фото за перше-третє грудня. Серед суден, які залишили російську базу, два багатоцільових фрегати «Адмірал Горшков» і «Адмірал Головко», сторожовий корабель «Адмірал Григорович», морський танкер «Вязьма» і середній морський танкер «Єльня». Про це пише осінт-аналітик Ем Ті Андерсон. У російському полоні загинув мер міста Дніпрорудне Євгеній Матвеєв, якого окупанти викрали на початку війни. Як повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров, він перебував у полоні окупантів два роки і вісім місяців і був закатований. Скандально відомий колишній ведучий телеканалу Fox News Такер Карлсон знову прилетів до Москви та анонсував свою розмову з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Опозиційна демократична партія Південної Кореї планує звинуватити президента Юн Сок Йоля, який напередодні оголосив про запровадження воєнного стану в країні, у державній зраді і запустити процедуру імпічменту. Про це сповіщає Південнокорейська інформаційна агенція Йонап. У свою чергу міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хьон вибачився за те, що викликав занепокоєння громадськості через спробу президента Юн Сок Йоля запровадити воєнний стан, і подав у відставку. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок не виключила питання відправки німецьких солдатів в Україну для контролю за дотриманням припинення вогню. Як пише Вельт, Бербок заявила, що можливість міжнародної військової присутності в Україні для забезпечення припинення вогню розглядається як доповнення до інших гарантій безпеки, таких як членство у НАТО. ЮНЕСКО визнав українську писанку культурним надбанням людства, доповідає Міністерство культури та стратегічних комунікацій України. Заявку на визнання писанки подано Україною спільно з Естонією. Як повідомляє Суспільне, єдиною людиною, яка написала радіодиктант Національної єдності двадцять двадцять чотири без помилок, стала львів'янка Христина Гоянюк. Вона не пропустила жодного радіодиктанту, які проводилися протягом останніх двадцяти п'яти років. Ну і незважаючи на приголомшливу сучасну популярність мегазірки Тейлор Свіфт, журнал Billboard визнав Бейонсе найвидатнішою попзіркою двадцять першого століття. Журнал обрав саме Бейонсе за її вплив на індустрію, інноваційний підхід і незмінно високий рівень виконавської майстерності. Бейонсе має рекордні тридцять дві нагороди Греммі. Це число може зрости у січні двадцять п'ятого року, оскільки її останній альбом «Ковбой Картер» представлений в одинадцяти номінаціях. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.